Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні хочемо показати один з найбюджетніших повнопривідних тракторців, які є станом на сьогодні у нас на продаж. Це Сінтай двісті сорок чотири за чотири тисячі доларів. Даний тракторець у нас дві тисячі двадцять першого року і він на чистих документах. Що це означає? Коли людина його купувала, на облік не ставила. Тобто, коли купите його ви, ми зробимо вам документи і ви будете першим власником цього тракторця в Україні. Тракторець в дуже гарному стані, в нього напрацювання шістсот сімдесят мотогодин. Двигун у нас стоїть в тракторці трьохциліндровий від компанії Юто, його маркування Y D триста вісімдесят п'ять V T, він трьохциліндровий та видає потужність двадцять чотири кінських сили. Вага такого тракторця складає одну тонну, колія по це-, по центру передніх коліс один метр. Е, також колію можна буде розширити до сто десять при потребі. Шини також в дуже гарному стані збереглися, напрацювання карбів, ну, відсотків може двадцять, може тридцять, не більше, а залишок близько сімдесят відсотків. Розмір передніх шин шість на чотирнадцять, а задні дев'ять з половиною на двадцять. Тракторець у нас має, е, передній ведучий міст, який підключається механічно, колісна формула чотири на чотири. Позаду у нас вже стоїть заводська гарна трьохточкова навіска, її вантажопідйомність чотириста кілограм. Також у нас є зчіпний пристрій під причіп, так званий фаркоп, шестишліцевий вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів в хвилину, гідровихід та розетка під ваш причіп. Е, що далі? Далі поговоримо про коробку перемикання передач. Вона в нас механічна, три швидкості вперед, одна назад та два діапазони. Діапазон повишених та понижених швидкостей. Тракторець має також гідропідсилювач керма та однодискове зчеплення. Давайте заведемо та прокатаємось. Тракторець є повністю перевірений нашими механіками, він повністю справний, в ньому працює кожен важіль та кожен орган управління, та який має бути. А ще ми на цей тракторець обов'язково надамо гарантію у вигляді трьох місяців на двигун та коробку. Замовити ви його можете за телефоном, який є в описі до цього відео, з доставкою по Україні. Також хочу сказати, що цей тракторець у нас приїхав з trade-in, оскільки він є вживаний. В нашій компанії є послуга trade-in, коли ви можете свій старенький тракторець здати і придбати собі новий будь-який китайський чи японський. Весь асортимент тракторів є на нашому сайті.
Всі, вся детальна інформація і про trade-in, і про наш асортимент є в описі до цього відео, тому обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал і запрошуємо на тест-драйви на наші майданчики: місто Львів, кільцева дорога Сокільники, ми зараз звідси знімаємо, та місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі на каналі.